Прогноз погоди в Україні на три дні з третього по п'яте лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Потепління йде за планом, не надто різко, але доволі відчутно. Тому про це сьогодні розповідати не буду, бо є більш тривожна новина про потужні зливи, які накриють всі регіони нашої країни. А ще, уявіть собі, в найхолодніших областях разом з дощами синоптики прогнозують мокрий сніг. Не надто приємна погодка, але вже як є. третього і четвертого лютого сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем, а от п'ятого числа магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з третього по п'яте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, третє лютого, північ. В Чернігівській і Сумській областях в денні години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в нічні від двох до чотирьох градусів морозу. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в світлі години доби буде від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів тепла. Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Сумської і Чернігівської областей. На Житомирщині і Київщині без снігу, але очікується доволі сильна злива. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, нічна від плюс одного до мінус одного градусу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів вище нуля, в темні – мінус один, мінус три. В Запорізькій області і на Херсонщині вдень плюс один, плюс три, вночі від одного до трьох градусів морозу. Невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Херсонській і Запорізькій областях, а також в Криму. На Одещині і Миколаївщині без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від мінус трьох до плюс двох. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Закарпатті в денний час плюс два, плюс чотири, в нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України литиме дощ. Лише в Закарпатській області варто чекати на сніг, який також має перейти в дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від мінус двох до мінус чотирьох. На Луганщині вдень буде від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від одного до трьох градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Донецькій області, а також на Луганщині і Харківщині випаде сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Дніпропетровщині і в Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів з позначкою плюс, нічна мінус один, мінус три. На Черкащині в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. У Вінницькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. Мокрий сніг очікується на Полтавщині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області. На Черкащині і Вінниччині литиме відчутна злива. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети третього лютого буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Неділя, четверте лютого, північ. На Сумщині в денний час термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. На Чернігівщині вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі плюс чотири, плюс два.
В Житомирській області синоптики прогнозують, що вдень температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів вище нуля, вночі плюс п'ять, плюс три. На Київщині, а також в Києві в світлі години доби буде плюс шість, плюс вісім, в темні від плюс шести до плюс чотирьох градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і в Житомирській області місцями невеликий дощ, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, в темні плюс сім, плюс п'ять. В Херсонській області і в Криму вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Місцями невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. У Львівській і Івано-Франківській областях в світлі години доби плюс вісім, плюс десять, в темні від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Тернопільській області і на Закарпатті синоптики обіцяють вдень від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, вночі плюс п'ять, плюс три. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, нічна плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону України очікуються потужні дощі, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень буде плюс чотири, плюс шість, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Луганщині в денний час буде від трьох до п'яти градусів вище нуля, в нічний плюс чотири, плюс два. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Місцями невеликий дощ варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс два. На півдні Кіровоградщини вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище нуля, нічна плюс чотири, плюс два. У Вінницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси.
В усіх областях центрального регіону України четвертого лютого місцями покрапає невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітних бурь четвертого лютого не буде. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Понеділок, п'яте лютого. Північ. На Чернігівщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В Київській області, а також у Києві в світлі години доби буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотири, плюс два. На Житомирщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до одного градусу тепла. Сильна злива та мокрий сніг в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Херсонщині синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми градусів в денний час, від плюс чотирьох до плюс двох в нічний. В Криму вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'яти до плюс трьох. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні плюс сім, плюс п'ять. В Миколаївській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Запоріжжі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. В усіх частинах південного району України литимуть дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в світлі години доби від трьох до п'яти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до одного градусу вище нуля. На Львівщині в денні години плюс чотири, плюс шість, в нічні плюс чотири, плюс два градуси. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс одного. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області очікується помірний дощ та мокрий сніг. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях литимуть дощі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс три, плюс п'ять в денний час, плюс три, плюс один в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Помірний дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях литимуть сильні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Полтавщині, Черкащині і у Вінницькій області в денний час термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від нуля до трьох градусів тепла. Відчутні дощі очікуються в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. п'ятого лютого сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.